Серед пам'яток архітектури Калуша увагу гостей міста привертає споруда колишнього польського гімнастичного товариства «Сокіл», створеного у 1867 році. У Калуші осередок цього товариства зав'язався 1891-го. Його будівля розміщена в історичній частині міста. Проєкт будівлі розробили інженери Мечислав Рибчинський та Мечислав Лянгер, котрі керували будівництвом. До речі, роботи з проєктування та керівництво будовою обидва фахівці виконували безінтересовно, тобто безкоштовно. Комітет будови очолював посол до Галицького сейму від Калуського округу Адольф Вурст. Його заступником був керівник польського товариства «Сокіл» у Калуші Каєтан Косач. Розподілом та видатками коштів заправляли ксьондз Юзеф Шелігевич та директор ощадної каси Станіслав Хелебранд. Наріжний камінь майбутньої будівлі закладено в липні 1906 року, а вже 8 вересня 1907-го споруду у стилі Ренесансу було урочисто освячено. Будинок товариства в той час можна було побачити майже зі всіх боків міста. Загалом на будівництво використали 75 150 корон і 49 гелерів. Загальна площа 450 квадратних метрів. Внутрішні приміщення розташовувались наступним чином. За вхідними дверима була роздягальня, ліворуч – канцелярія, праворуч – сходи на другий поверх. Роздягальня площею 60 квадратних метрів. За нею велика кімната вчителя, яка з'єднана з залом. Також поруч кімната відпочинку. Під час виступів ці кімнати слугували як театральні гардеробні. У глибині гімнастичної зали площею 150 квадратних метрів споруджено велику сцену 40 квадратних метрів, декоровано Станіславом Ясінським. На другому поверсі над фоє та приміщенням товариства діяло казино. Стеля була зроблена з дерева та очерету, ліпленого глиною, що створювало чудову акустику. Декорований фасад споруди з двома нішами вміщує погруддя польських поетів Адама Міцкевича та Юліуша Словацького. Будівлю прикрашала велична фігура сокола з розпущеними крилами. Вона була розміщена у верхній центральній частині будівлі. Товариство «Сокіл» у Калуші гуртувало польську громаду до участі в майбутньому державному житті ще в часи Австро-Угорщини. Після Першої світової війни будинок «Сокола» завдяки помочі дирекції Саліни був відновлений та електрифікований. У 1930 році Калуський «Сокіл» мав великі урочистості. Він освячував свій прапор. 1939-го тут був відкритий кінотеатр. Серед фільмів, які демонструвалися, ймовірно, була легендарна кінострічка «Марисенька».
Як кінотеатр, ця споруда в 1941-1944 роках була відома також під назвою «Глорія», а пізніше «Колос» та кінотеатр імені Тараса Шевченка 1947-го. У 60-х роках ХХ століття тут містилося управління кінофікації, театральна студія, а з 1977-го і до пожежі – концертна зала Калуського культурно-освітнього училища. З 1990 року – Калуське училище культури, а з 2005 року – Калуський фаховий коледж культури і мистецтв. У кінці червня 2002 року відбулася пожежа, яка повністю знищила перекриття будівлі. З 2007-го розпочато ремонтні роботи, проте здійснено тільки ремонт покрівлі та фасаду. В рамках реалізації європейського проєкту «Культура у віддзеркаленні», реставрація будинку культури в місті Сеїні, Румунія, та концертного залу в місті Калуші тут функціонує мультикультурний центр. Проєкт тривав впродовж 3 років з 2019 по 2022. Урочисте відкриття центру відбулося у вересні 2022 року. Відреставрована будівля – це сучасне приміщення зі збереженими металевою сходовою кліткою, сходами цільного природного каменю та сценою із трьома сходинами. Із архітектурно-мистецької точки зору це красива будівля з великою кількістю декоративних форм.